Уявіть собі, що наше тіло – це такий собі мегаполіс, що ніколи не спить. І, як у будь-якому великому місті, тут постійно утворюється, ну, сміття. Куди воно все дівається? І як організму вдається просто не потонути у власних відходах? От саме сьогодні ми і розберемося, як працює його внутрішня, ну просто геніальна система очищення.
От дивіться, дихання, піт, сеча, що, здавалося б, може їх об'єднувати, ну абсолютно ж різні речі. А насправді відповідь хоч і проста, але, знаєте, ключова. Бо всі вони – це, по суті, частина однієї великої команди, що стоїть на варті чистоти нашого тіла.
І от тут виникає логічне питання: а навіщо взагалі вся ця метушня з виділенням? Ну, давайте розбиратися, чому цей процес – це не просто якась там функція, а буквально запорука нашого внутрішнього порядку та й життя загалом.
Отже, якщо говорити по-науковому, то цей процес зветься екскреція, а якщо по-простому, це таке собі генеральне прибирання. Організм просто викидає все, що йому не потрібне – залишки обміну речовин, надлишок води, солей. А для чого? Головна мета – це підтримати таку штуку, як гомеостаз. Це, знаєте, як підтримувати ідеальну температуру і вологість у кімнаті, щоб все працювало як швейцарський годинник. От саме таку стабільність виділення і створює для кожної нашої клітинки.
І хто ж ці непрохані гості, яких ми так чемно просимо на вихід? О, список тут чималий. Починаючи від банального вуглекислого газу, який ми видихаємо кожну секунду, і закінчуючи, наприклад, зайвою сіллю від учорашніх чіпсів. Сюди ж, до речі, потрапляють і всякі сторонні речі, ну там харчові барвники і навіть доволі небезпечні сполуки, що можуть утворюватися всередині нас.
Так, у цій команді з очищення працює багато хто. І легені, і шкіра, і навіть травна система. Всі вони роблять свій внесок, але у будь-якій команді є справжня зірка, правда? Той, хто тягне на собі левову частку роботи. І тут вона теж є.
І от подивіться на ці цифри. Просто вдумайтеся, приблизно сімдесят п'ять відсотків, три чверті усього сміття виводиться саме через одну систему – сечовидільну. Це ж просто колосальна робота. Решта органів, звісно, теж допомагають, але головний гравець тут очевидний. Ну що ж, давайте знайомитися з цим чемпіоном ближче.
Шлях тут насправді дуже простий і логічний. Дивіться, все починається ось тут, у нирках. Це наш головний фільтрувальний завод. Потім уже відфільтрована рідина по таких собі трубопроводах, сечоводах стікає в резервуар для зберігання. Це сечовий міхур. Ну а вже звідти через сечівник вона залишає організм.
І, до речі, про сечовий міхур. Це не просто мішечок, це, виявляється, неймовірно еластична штука. Він може розтягнутися так, що вмістить від пів літра до цілого літра рідини. Це ж як велика пляшка мінералки, уявляєте? І щоб все це добро не вилилося раніше часу, на виході є такий собі надійний м'язовий замок – сфінктер. Гаразд, із загальним маршрутом розібрались. А тепер найцікавіше. Занурюємось у саме серце системи, до її головного героя. Звісно ж, це нирка. І повірте, назвати її просто фільтром – це, ну, нічого не сказати. Це справжній шедевр біоінженерії.
Зараз буде факт, який, можливо, трохи вразить. Подивіться, попри свій, ну, дуже-дуже скромний розмір, нирки – це справжнісінькі пилососи для крові. Кожної хвилини через них протікає півтора літра. Щоб було зрозуміліше, це в чотири, а то й п'ять разів більше, ніж отримують наш мозок або серце. І навіщо стільки? Не для кисню, ні, а для тотального глобального очищення. Тільки уявіть собі, вся кров нашого тіла проходить через цей фільтр десь шістдесят разів за добу. шістдесят!
Виходить, що нирки – це, знаєте, далеко не просто сміттєпереробний завод. Це скоріше такий собі багатофункціональний центр. Вони і хімічна лабораторія, що стежить за балансом солей та води, і центр управління, що впливає на наш тиск. І навіть беруть участь у створенні нових клітин крові. Ну, справжні універсальні солдати. Окей, ми побачили орган в цілому, а тепер давайте наблизимо зображення. Візьмемо, так би мовити, мікроскоп, бо вся ця велетенська робота нирок насправді виконується мільйонами крихітних, але неймовірно ефективних робітників. Отже, знайомтеся, нефрон. І їх у кожній нирці, увага, близько мільйона! Мільйона! Просто спробуйте уявити собі цю кількість. Це як ціле місто з мільйона мікроскопічних очисних станцій, і кожна, кожнісінька з них працює без зупинки двадцять чотири на сім. Масштаб просто вражає. Так а як же ця махіна працює? Як вона фільтрує? А все геніально просто, от справді. Уявіть собі звичайну дорогу. Було чотири смуги, а раптом раз – і залишилася одна. Що буде? Правильно, затор. І тиск у цьому заторі росте. От точнісінько так і тут. Судинка, що приносить кров до фільтра, широка, а та, що забирає, вужча. І ось ця різниця створює тиск, який буквально вичавлює рідку частину крові, плазму, крізь стінки капілярів. Ну, наче воду з мочалки. Весь цей процес можна розділити на два великих етапи. І це дуже схоже на контроль в аеропорту, серйозно. Перший етап – це фільтрація. Це коли вам кажуть, викладіть абсолютно все з кишень на стрічку. От так і тут. З крові витискається практично все, крім найбільших предметів – клітин крові і білків.
А потім другий етап – реабсорбція. Це коли ви вже пройшли рамку і забираєте свої речі назад. Телефон, ключі, гаманець. Так само й організм. Він уважно оглядає все, що відфільтрував, і забирає назад усе, що йому потрібне – воду, глюкозу, корисні йони.
І ось тут просто неймовірно важливий момент. Оцей другий етап повернення потрібних речовин – це вам не пасивний процес, це дуже енерговитратна робота. Настільки, що на неї йде близько вісімдесят відсотків усього кисню, який споживають нирки. Тільки подумайте, це доводить, наскільки критично для організму не викинути випадково щось цінне разом зі сміттям.
Тож, як бачимо, це все не лише про відходи. Називати нирки просто фільтром – це, чесно кажучи, їх образити, бо це справжні диригенти нашого внутрішнього світу, які підтримують ідеальну гармонію. Давайте на простому прикладі. От є сіль. Денна норма – це десь чотири-шість грамів, приблизно чайна ложка. А тепер уявіть, що з'їли пачку солоних горішків. Що далі? А нічого страшного. Саме нирки, як такий собі суворий, але справедливий контролер, скажуть: так, це зайве, і акуратно виведуть весь надлишок, щоб баланс у крові залишався ідеальним.
І сіль – це ж лише один м'ячик, яким вони жонглують. Бо насправді нирки одночасно контролюють і концентрацію води, і загальний об'єм рідини в тілі, і рівень ключових іонів, того ж натрію та калію, і навіть кислотність нашої крові, її пе аш. Тобто вони – це такі собі хранителі нашого внутрішнього спокою і стабільності.
І наостанок, давайте просто на секунду зупинимось і замислимось. Як, от просто як мільйонам цих мікроскопічних фільтрів вдається кожної секунди так злагоджено працювати, щоб підтримувати цей неймовірно тонкий, крихкий, але абсолютно життєво необхідний баланс цілого організму? Це ж, погодьтеся, не просто біологія, це якесь справжнє диво, диво інженерії, яке відбувається всередині кожного з нас, прямо зараз.